Прогноз на матч Прем'єр-ліги України, матч між командами Інгулець та Верес. Інгулець став, йде на сьомій позиції, точніше, Верес йде на сьомій позиції, Інгулець на чотирнадцятій. Якщо розглядати останні поєдинки команд, то у Вереса є ряд невдалих поєдинків, три поразки, але варто зауважити, що це поразки проти лідерів чемпіонату, проти Шахтаря два нуль, проти Олександрії три два і Динамо. В принципі, команда виглядала на фоні цих команд досить непогано, і думаю, що в матчах проти більш слабших суперників Верес буде явно домінувати. Якщо брати Інгулець, Інгулець зумів все ж таки набрати в останньому поєдинку проти Львова три пункти, але думаю, що в даному поєдинку є фаворит тут, і це саме Верес. Сумніваюся, що Інгулець зуміє зачепитися в даному матчі за очки. Думаю, що це буде зробити досить важко. В принципі, можливо, але все-таки, як на мене, Верес має на класі обігрувати. Все-таки по виконавцям Верес е, дійсно є покраще, і по грі теж Верес останні поєдинки виглядав набагато цікавіше. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Вереса.